Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військовий льотчик-інструктор, полковник Збройних сил України в запасі, військовий експерт Роман Світан вважає, що перед наступом З С У працюватимуть по тилах ворога. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». Протягом кількох днів перед наступом З С У працюватимуть по тилах росіян далекобійними системами. Відбуватимуться масовані удари по російських тилах безпілотниками, ракетами М тридцять один, керованими бомбами ЖДЕМ-І Ар, зазначив Світан. За словами військового експерта, Україна отримає ще кілька видів зброї, яка не заявлена, але на яку довго натякають наші партнери. У найближчі кілька тижнів ми почнемо випалювати російські тили. Після цього приєднається артилерія, щоб здійснити так званий вогневий вал. Розпочнеться рух З С У на тих напрямках, які визначено нашим командуванням. Тиждень, у який ми увійшли, стане переломним, підкреслив Світан. Міністр оборони С Ш А Ллойд Остін зазначив, що Україна має дуже хороші шанси для здійснення контрнаступу навесні цього року, оскільки російські ресурси вичерпуються, а українські військові отримують допомогу від західних партнерів. Голова Пентагону стверджує, що зараз Україна має значну перевагу в порівнянні з російською стороною. Це відбувається попри зміни на лінії фронту останнім часом і серйозні бої під Бахмутом, які тривають. Українці завдали росіянам значних втрат, і ті виснажили свої запаси бронетехніки так, як ніхто ніколи не міг собі уявити. І тепер ми бачимо, як Росія розконсервовує танки Т п'ятдесят чотири і Т п'ятдесят п'ять через рівень втрат, яких завдали українці, сказав Остін. Він додав, що зважаючи на це, російські ресурси вичерпуються. Так у Росії все частіше не вистачає артилерійських боєприпасів та інших речей, через що вона змушена просити допомоги в Ірану та К Н Д Р. Тому я думаю, що ми побачимо активізацію бойових дій навесні, оскільки умови для маневрування покращаться, а також на основі того, що ми вже зробили і продовжуємо робити. Я думаю, що Україна матиме дуже хороші шанси на успіх, наголосив Остін. А ось The New York Times пише, що Україна здатна завдати російській армії втрат, які можуть дати далекосяжні геополітичні наслідки і заохотити союзників до подальшого озброєння і фінансування Києва. Новий український контрнаступ стане перевіркою здатності української армії переозброювати та відновлювати батальйони, зберігаючи при цьому мотивацію та навички маневрування, які забезпечили їй перевагу в трьох попередніх контрнаступах, пише ен вай ті. Успіх України в боях на південно-східних рівнинах продемонстрував би світу занепад військової могутності Р Ф, зменшив би занепокоєння, що війна зайшла в болото та швидше за все заохотив би союзників України до подальшого озброєння і фінансування Києва, відзначає видання. За оцінками ен вай ті, майбутній контрнаступ буде дуже серйозним викликом для України. Українським офіцерам доведеться організовувати атаки артилерії, піхоти і бронетехніки, які прориватимуться крізь російські окопи, танкові пастки і мінні поля. На півдні російські підрозділи будують оборонні позиції після того, як їх витіснили з Херсонської області в листопаді. Сучасні західні танки, які мають кращу живучість і вогневу міць, матимуть вирішальне значення для ліквідації цих позицій, наголошує видання. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.